Ось така у нас сумочка вийшла на крило мотоцикла. Так, значить, ось такі у нас будуть гачки кріплення, які будуть кріпитися за саме крило і затягуватися. Затягуватися на фастексах. Ось так от закріпили. І тут затягнули. Ось так затягнули. Тут у нас, значить, фіксовані фастекси, фіксований об'єм виходить. Так вона у нас розвернута. Ця частина у нас з подвійного матеріалу повністю. І тут ми ще зробили, зараз покажу, щоб була сумка більш функціональніша. Це. Угу. Буде ще йти в комплекті ремінь, щоб цю сумочку можна було ще використовувати через плече носити. Я думаю, буде дуже круто, тому що сумка повністю герметична, і щоб можна було ще й і так катати. Тому ця сумочка відправляється на тест-драйв. Ця.